Є новина, друзі. Путін знову переміг та Зеленський дзвонить всім. Дослухайте до кінця. Ну, переміг це в лапках, ви ж мене знаєте, як то кажуть. І так, президент Азербайджану Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Пашинян разом з Трампом підписали історичну угоду, тому що там тривала війна 35 років в різних фазах. І угода ця про коридор, який веде до території Азербайджану, ексклаву Нахічевань. І це дуже важливий транспортний і торговий коридор. Він на кордоні з Іраном. Цей коридор в користування отримує хто? Трамп. Ну, та й компанії США на 100 років. Вони можуть створювати там інфраструктуру, ну і однозначно вони будуть контролювати безпеку цього коридору. І цей коридор – це ключ до всього Південного Кавказу. Тобто Трамп вбудувався в територію практично Ірану і, ну, територію, яка була підконтрольна традиційно Росії і Путіну. Тепер, ну, зрозуміло, в цьому коридорі буде приймати участь Туреччина, яка є союзником Трампа, Азербайджан, Вірменія. Ну і контролювати це все і захищати буде Трамп. А я нагадаю, що в росіян є база в Вірменії. Я думаю, що американська база і російська на одній території існувати не зможуть, це однозначно, тому росіян виженуть. Іран вже зробив заяву, ну сидів, мовчав після тих бомбардувань вдалих дуже США і Трампа, а тепер сказав, що цей коридор вони заблокують, він працювати не буде, і всі найманці Трампа, які туди прийдуть, будуть знищені з Росією чи без. Ну, тобто, чи вони як союзники з Росією будуть діяти, якщо навіть Росія не буде цього робити, то вони самі це будуть робити, тобто не давати Трампу, ну, працювати його важливому коридору. Ну, я думаю, це не вийде, тому що відбудеться бомбардування ще більше і просто не буде Ірану, і там зміниться влада. А росіяни і Путін, який завжди перемагає в лапках, втративши Південний Кавказ, набрав води в рот і нічого не говорить. А реально він втратив вплив і на Вірменію, і на Азербайджан, а Азербайджаном вони просто вороги вже прямі, і це абсолютно зрозуміло. Так, вони можуть створювати якісь провокації, але це не допоможе, тому що там буде Трамп і будуть американські війська, які будуть це контролювати, ну і заробляти на цьому теж. Тому перемога так не перемога. Ну і Зеленський дзвонить всім. Зеленський сьогодні позвонив шести лідерам, там і Данія, і Франція, і Британія, де зараз, до речі, мають відбутися перемовини радників по безпеці, щоб підготуватися до саміту Путіна Трампа на Алясці. Ну, ми вже говорили, що однозначно ніякі території віддавати Україна не має, і ми не можемо це зробити, це заборонено нашою Конституцією, ну і це неможливо, тому що тим більше зараз з'являються нові взагалі деталі, що от ми маємо віддати нібито по задумкам Віткофа, того напівадекватного, та? Ми маємо віддати Донецьку область всю, а нам повернуть от частину Сумської, Харківської. Тобто, ну, це взагалі просто віддати Путіну щось, бо він так хоче, і тоді він дозволить ну, заморозити війну. Ні, Війну треба завершувати однозначно, але треба її завершувати по лінії фронту, а далі вести перемовини. І це буде справедливо, однозначно, і нормальний і класний варіант для України. Тому що те, що нам пропонують, це просто, ну, питання для продовження війни. Тому що якщо Путіну щось віддати, ще й підписати з ним і вивести наші війська офіційно, то це легітимізована територія і кінець, як то кажуть, всьому. От Зеленський дзвонив різним лідерам. Зрозуміло, він хоче залучитися підтримкою для того, щоб, ну, донести думку Трампу, який поїде на перемовини з Путіним. Але найцікавіше, що Гетманцев вчора він сказав, що 91-го року кордонів не буде і нас чекають болісні компроміси. Тоді ще не було заяви Зеленського, що ми не будемо там ніякими територіями мінятись, і заяви Трампа про обмін територіями. Сьогодні Гетманцев каже, що би там Трамп і Путін не вирішили на Алясці, все одно без українців неможливо ну, визначити справедливе завершення війни, хоча нас теж чекають болісні компроміси. Також Макрон сказав сьогодні, ну, після розмови з Зеленським, що без українців не можна вирішити питання завершення війни. Тобто, я так розумію, що, ну, питання території, ну, воно взагалі знімається, тому що Україна не може віддавати, правильно сьогодні Зеленський сказав, обмінюватися своїми територіями на свої, тому що це все українські території, просто які окупував Путін, агресор і ворог, який, ну, просто займається тероризмом абсолютно. Але і друге важливе питання, що, ну, як виходить зі слів Гетманцева і Макрона, Зеленського не беруть на Аляску, тобто його туди не запросили, і він не буде приймати участь в перемовинах Трампа і Путіна. І це велика проблема, тому що, ну, Трамп, ми знаємо, як він взагалі говорить, незрозуміло. Там йому Путін може понарозказати таких речей, що він може з ним будь-які угоди заключати, але працювати вони не будуть, тому що Україна їх просто не буде виконувати. І зараз Зеленський діє правильно. Треба через партнерів максимально доносити нашу позицію, і щоб Трамп настоював на цих перемовинах, якщо він буде вирішувати, ну, без Зеленського, так можна сказати, долю України. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.